Привіт, ти на ютуб каналі Блог Річарда, і сьогодні я вам покажу один свій робочий день, що я роблю та як я заробляю гроші. Дивіться, буду вам показувати на прикладі Pocket Option. Зараз я буду торгувати на демо-рахунку для того, щоб вам все показати. І тоді, коли я вам все покажу, побачу ваш фідбек в коментарях, тоді ми вже і перейдемо на мій реальний рахунок. Поки що не дуже сильно хочу вам його показувати. Але ж зараз солью вам, покажу, покажу вам одну схему, на якій можна дуже гарно заробляти, не виходячи з дому. Для самого початку ми заходимо на Pocket Option. Це самий надійний та самий перевірний брокер, на якому можна гарно заробляти. Посилання на нього я, звісно, ставлю в коментарях, або ж можете написати в гуглі. Poketoption.com та вам виб'є цей сайт. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут якісь незрозумілі, дуже, мабуть, заворажливі, пугаючі графіки для нас. Але ж тут немає нічого тяжкого. Зараз Річард вам все пояснить. Дивіться, після того, як ми зайшли на PoketOption, що ми тут бачимо? Демо рахунок та реальний рахунок. Свій реальний рахунок поки що я вам показувати не буду. Це буде. Невеликий сюрприз. Це перше вводне відео на моєму ютуб-каналі, тому я покажу. Дивіться, з самого початку буду вам усе показувати та пояснювати. Дивіться, що ми тут бачимо? Ми бачимо графіки та якісь дуже багато непонятних для нас дій. Що перше, я вам рекомендую зробити. Тиснемо от сюди. У вас буде все показуватися у такому вигляді, але ж це не дуже удобно. Лінійний графік це не є дуже комфортним інструментом для роботи, тому ми. Нажимаємо от сюди та вибираємо ось такі свічки, за допомогою яких нам буде звично наблюдати за графіком. Дивіться, що як тут працює. Зараз буду вам пояснювати. Зразу вам кажу, у цій, у цій сфері я вже більше двох років, тому опит в мене є, але ж не думайте, що тут так все тяжко та важко, та й не думайте, що тут так все просто. Тому на реальні гроші я вам не рекомендую сюди заходити без якогось опиту. Подивіться мої 2, 3, 4, 5 роликів. І тоді вам буде все понятно і зрозуміло. І так, давайте без води перейдемо к наступним діям. Що ми тут бачимо? Time. Що таке тайм? Це... Час відкривання нашої угоди. 5 секунд, 15, 30, хвилина, 3 хвилини, 5 хвилин, 30 хвилин година та 4 години. Е, звісно, найкомфортніше, що проаналізувати, це буде 15 секунд. так як е, Тут ми будемо вже підключати якийсь свій технічний, мінімальний технічний аналіз. 5 секунд, 5 секунд. Ну за 5 секунд це буде вже якесь казіно, Так як ну, мало що ти зможеш тут предугадати на 5 секунд. Тому е, я раджу вам вибирати 15-30 секунд. Це буде. Самі комфортні таймфрейми та час заходу у нашу угоду щоб нам було комфортно все робити. І так, що ми бачимо отут? Тут ми можемо вибрати, коли, куди ми будемо заходити. Я вам раджу вибрати ось ці валютні пари, ці його стовпчику, вони є найпопулярніші та вони є найрозвинутішими та наша, непосередньо, наша схема буде зав'язуватися саме на ось цих валютних парах. І так. Спочатку давайте будемо вибирати євро GPI. Але ж тут є OTS, OTS. Так, у поиску, у пошуку ми пишемо євро, у пошуку пишемо Євро GPI. Ось, знайшли ми не OTS, але прибутковість тут не 92%, а 78. Ну, теж непогано, теж непогано. Якщо ми заходимо на 10 доларів, наш чистий профіт буде 7 доларів 7 70 центів. І так, сама схема пояснюю, після того як ми вибрали комфортні для нас свічки. Удобний для нас таймфрейм це 15-30 секунд, але ж 15-секундний таймфрейм є зазвичай самим комфортним для торгів на невеликий час. Пояснюю вам, що робимо ми далі. Після того, як ми вибрали валютну пару, після того як ми поставили свічки та комфортний для нас таймфрейм, ми вибираємо суму угоди. Запам'ятайте, сума угоди повинна бути від 1 до 3 від вашого балансу. Ну. Так як в мене баланс 82 тисячі доларів, звісно, це демо рахунок. У наступному відео ми вже з вами будемо торгувати на моєму реальному рахунку. Ну давайте виберемо ми 1000 доларів. Це ну, не так важно, але ж. Пусть це буде А, Далі, сама схема. Що ми робимо? Заходимо на інвестінг. Звісно, ссылку в описі я на нього ставлю, заходьте. І аналізувати от тут, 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 це не так важливо. Ми спускаємося нижче і бачимо теханаліз, який є у нас на інвестингі. Що ми робимо? Що, в чому сама схема? Повний мануал на цю схему у телеграм-каналі, я, звісно, оставлю, зможете почитати. І так, що ми бачимо? Наш теханаліз показує, що цю валютну пару зараз треба активно откупати, активно покупати. Що це значить? Що як нам з цього заробити грошей? Все максимально легко і просто. Якщо нам пише активно покупати, значить нам потрібно відкривати угоду уверх, у лонг. Якщо от ми зайшли в угоду на одну хвилину. Якщо нам пише активно продавати на другій валютній парі, тоді, звісно, нам треба буде продавати. Заходимо в нашу угоду і будемо зараз дивитися у. 99,9% случаїв, ця схема буде давати нам дуже гарний результат та гарний заход. Тому, тому наблюдаємо, наблюдаємо за цією угодою, яку ми зараз закроємо в плюс. І так, залишилось в нас останні 5 секунд. Як ми бачимо, наша угода успішно та досить впевнено заходить. Чистий наш прибуток це 700 доларів. Якщо б ми заходили на. Одну тисячу реальних доларів зараз би ми заробили би 700 доларів, що в проводі на гривні є дуже гарним заробітком. Ось в принципі так і працює ця схема. Дивіться, підводячи якийсь ітог цього ролику, хотілось би вам сказати, що ця схема з інвестінг.ком відпрацьовує ну майже на 99,9%. Є дуже важні правила, яких треба нам дотримуватися. Перше це помімо того, що нам показувати теханаліз на інвестінги, нам ще треба робити якийсь свій мінімальний аналіз, так як в нас є як і дампи, так і пампи. Хоча б мінімально дивитися за тенденцію нашого графіку. Давайте для того, щоб ви були впевнені у цій схемі, що нам пише EuroGPI. GPI. Євро Euro GPI нам зараз. Пише активно покупати. Тому ми переходимо на Pocket Option та відкриваємо угоду угору. Хай це буде нашою останньою угодою на сьогодні, щоб ви дійсно зрозуміли, що ця схема в нас працює. Дивимось за дуже чудову відроботкою цієї схеми та цієї угоди. Поки можемо подивитися на мій YouTube канал, будемо дуже активно розвивати, просувати цей YouTube канал, тому тут буде дуже багато контенту. Це буде зараз в реальному часі. Я записую перше відео на свій YouTube канал. Думаю, воно вам буде дуже. Польполізним та цікавим. Смотримо перші 30 секунд нашої угоди по нашій схемі. Вже, це вже друга угода, яка в нас буде заходити в досить впевнений плюс, тому що наша схема з інвестінгом працює. Тому заходьте на PocketOption, вбивайте Investing.com, дивіться на теханаліз та на тенденцію графіка та заробляйте легкі гроші, не виходячи з кімнати. 33 секунди в нас залишилось. І це. Досить впевнений плюс, але ж під кінець було досить нервово. Дві угоди, два плюса, Заробіток 1400 доларів буквально за. 5 хвилин нашого часу, тому що я вам можу сказати, схема дійсно працює, схема дійсно дуже гарна, тому я на цій схемі заробляю вже два роки поспіль. А наступний відеоролик вже буде з реальним рахунком, де я вам буду показувати все на реальному прикладі. Зараз просто вам показав, ознайомив вас цією схемою. Тому, друзі, з вами був Річард. Підписуйтесь на мой ютуб канал, підписуйтесь на телеграм, який я ставлю в описі, та заробляйте по цій схемі. Всім зв'язок. До наступних зустрічей.